Шановні депутати, відповідно до розпорядження Закону України про місцеве самоврядування, позачергову сесію оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Сідати. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу. Будь ласка.
тринадцять за. Ви тринадцятий голос.
Це я на нього так впливаю.
Вона подяку йому дала.
Вас не було до сесії.
тринадцять за. Рішення прийнято.
А ви так не ходіть ще.
Дякую. Шановні депутати, а які будуть зміни до порядку денного?
А, прошу внести до порядку денного питання про передачу міжбюджетного трансферту.
Переходіть.
Доповідач.
Ірина. Це те, про що тільки щойно голо- говорив голова. Передаємо дотацію.
Зачитаю. Коли включимо порядок денний, я зачитаю. Ще будуть питання, пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування порядок денний зі змінами та в цілому. Оце вже по-нашому. Добре, дякую. Перше питання. Про безплатну передачу Калинівській територіальній громаді благодійної допомоги.
Роман Миколайович, я щойно доповідала, пояснила, що і був лист з асоціації, плюс е, зараз прийде нам лист, який ми допомогли підготувати голові Калинівської, тому що розумію, що там затоплено, немає робочих місць.
Питання, пропозиції, зауваження до проекту рішення.
У мене. А, я не розумію, чому не можна було, а, повідомляючи депутатів про а, позачергову сесію, а не подати повну інформацію про те, а, за що буде голосуватися сьогодні і зараз.
На камеру.
Немає там ніякої секретної інформації, і можна було би повідомити, щоб було зрозуміло, що і як. А так виходить, що сталося, стається те, те, про що я і писав, що депутатів збирають і голосуйте за що вам скажуть.
Так, Убери, убери зону.
Хоча, звичайно, що допомагати е, і виділяти допомогу потрібно і необхідно, але потрібно це робити прозоро і відкрито.
Або Або у Viber
Дякую.
А, у кого ще будуть зауваження до проекту рішення? Ставлю на голосування дане питання.
Ну, те саме, якщо хочеш, то те саме. Переслати.
Ага.
тринадцять за, рішення прийнято. Е, Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту. Шановні депутати, зайшов лист. Ні, це вже рішення, ще лист був від обласної адміністрації. Це рішення і договір про передачу, а ще о, був лист.
Лілія Васильівна.
А?
Розписана Лілія Васильівна, Миколаївич.
Ну, роздрукувати його, щоб зачитати.
Що?
М?
Розписано, шукати.
Ну,
Піда, це один на тих,
Е, добре.
Ну, суть в тому, що Київська обласна державна адміністрація звертається з надати, я розумію.
на тих треба.
Надати кошти. Ми маємо обговорити, скільки коштів надати області для будівництва житла, які постраждали внаслідок бойових дій з російською агресією. І е, є проект рішення передати у двадцять третьому році із загального фонду бюджету сільської ради міжбюджетний трансферт е, е, на дев'яносто один п'ятдесят, інші дотації з місцевого бюджету в сумі, ми зараз проговоримо в якій, обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів з ліквідації наслідків ведення бойових дій та відновлення інфраструктури на території, на територіях територіальних громад Київської області, будівництво захисних споруд цивільного захисту населення від впливу небезпечних факторів, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, воєнних дій або територіальних акт, терористичних актів, вибачте, відсічі збройної агресії Російської Федерації України та забезпечення національної безпеки. Друге, доручити сільському голові укласти договір між Радою, ну, між Радою і Київською обласною адміністрацією і договір. Нема Лілії Василівни. Єдине, що хочу зауважити, що у нас є невиконання бюджету, тому коштів не вистачає. Тому давайте проговоримо, яку ми суму готові передати на обласну.
Тут ще питання в тому, що кошти загального фонду, і тут дійсно треба нам Лілія Василівна, яка має визнати, ну, чітко нам сказати, скільки на загальний фонд ми можемо виділити коштів. Якщо таке.
Ну, я вчора е, проговорював е, про півмільйона. Е, ми говорили з е, губернатором, ну, він вважав, що це мало. Я пояснив, що у нас на виконання бюджету, тому, шановні депутати, ваше бачення півмільйона, мільйон, на два, скільки ми готові передати. Да.
Роман Миколайович, е, таке питання. Е, Зрозуміло, хто є розпорядником коштів і на які конкретно об'єкти, ну, будуть виділятися?
Цільові чи не цільові, виходить.
Ну, в мене є конфлікт В голові, тому що в листі написано під житло, а тут написано під бомбосховище. А, тому чітко там відповіді, куди будуть використані ці кошти, в мене нема. Але однозначно ці кошти йдуть цільові. Яким чином будуть вони розподілятися, я теж не знаю. Але е, просять, щоб окружна рада розглянула питання про передачу.
Можна проект рішення?
Ну, ну, стандартно.
Обласна рада, наскільки це робити треба робити?
Не чекається до чергової сесії,
Е, ну, теоретично дочекаються, але телефонний дзвінок був вчора.
коли буде Лілія Василівна? Ну, ми це розуміємо, але ну, дійсно треба мати розуміння, фінансиста немає, вона а, в відпустці. М,
Дивіться, якщо ми говоримо там мільйон, два, ну точно такі кошти, півмільйона точно у нас кошти такі є. Тут питання в тому, о, якщо прийде Лілія Василівна і скаже, що не можемо, ну, ми можемо накласти вето, ну, ми, я там накладу вето і так далі. Але рішення буде, але рішення буде прийнято, і ну, я можу прозвітувати, що наша громада теж долучилася.
Давайте почнемо з півмільйона. Ну, тоді давайте півмільйона почнемо.
Це правильно.
А, є пропозиція технічне питання, півмільйона. Хто за? Процедурне питання.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Проти утримались.
Став. Утримались? Не голосували?
Я утримався.
Двоє утримались. Ставлю на голосування дане питання.
А почекайте, ми ще ж не обговорили.
Да, будь ласка. Угу.
Да, дякую. А, дивіться, а, це питання не пройшло розгляд е, бюджетної комісії, як я розумію, це раз. По-друге, а, дивіться, нас просять виділити кошти на відбудову. В Київській області бойові дії закінчилися а, десь рік тому. А, За цілий рік а, якось а, ніхто нічого не просив, чи чомусь зараз якось терміново попросили ці кошти. Невже воно не може почекати а, сесії а, планової, щоб бюджетна комісія разом з бухгалтерією, з усіма фінансовими відділами проговорили це питання, ми дізналися чіткіше, що там нас просять, і е, зважено проголосували. Зараз я не буду голосувати за це рішення, тому що я не розумію, що, як і коли, і така терміновість, навіщо вона, теж не зрозуміло.
Дякую. Ще зауважень до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування дане питання. Будь ласка, голосуємо. десять за. Рішення не прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету.
Ну, воно вже є в порядку денному, тому ми не можемо.
Угу. Зміни до бюджету – це виділення цих коштів. Тому, якщо зауважень нема, або, можливо, є якісь додаткові Прохання, зауваження, пропозиції щодо внесення змін до бюджету? Нема? Тоді ставимо на голосування дане питання з такою поправкою. Будь ласка, голосуємо. Всім за, рішення не прийнято. Що додати? Я дякую всім за те, що знайшли можливість прийти на сесію. Тому що в такій ситуації, в якій зараз Херсонщина, може бути люба область Київської області. В такій ситуації може з'явитися будь-який населений пункт відповідно до військової агресії. Хочу доповісти вам, що вчора вночі, після нашої чудової роботи П В О, уламок ракети впав в населеному пункті. Це було вчора вночі. Я бачив цю воронку від авіабомб. Тому Кацапня продовжує бити по критичній інфраструктурі. Вчора на нараді ми проговорювали щодо додаткових методів за захисту і обороноздатності Київської області. Розглядали питання щодо підтоплення, евакуації вже навіть і Бориспільського району, дві громади попадають при певних негативних обставинах. Тому нас збирають, ми пропрацьовуємо, відпрацьовуються завдання по цивільному захисту територіальних громад. Ми в постійній готовності до таких ситуацій. Тому дякую ще раз вам за те, що ви долучаєтесь. Завтра вранці ми виїжджаємо на Херсонську область, на Калитянську громаду. Сьогодні буде загружено в вантажний автомобіль великий. Ми визначимось, можливо, там ще додатковою допомогою. Сьогодні ми дали додатковий автомобіль для перевезення людей, тому що Київська область долучилась не тільки гуманітарним грузом, а ще і людськими ресурсами. Ті, хто зібрався дуже терміново з комунальних закладів, в більшості тут проговорювали міста великі, тому що комунальні заклади великі і більше людей. Зараз мова буде йти ще про добровольців, які будуть виїжджати на Херсонську область на ліквідацію стихійних, ну це не стихійні, це варварські, да, надзвичайна ситуація.
Ну, звичайно, ситуація.
Тому дякуємо велике. Порядок денний вичерпаний, різне проговорили. Позачергову сесію оголошую закритою.